Щоб навчити дітей розв'язувати рівняння, треба зробити такі кроки. Перший крок. Визначаємо, яка дія у рівнянні: додавання чи віднімання, множення чи ділення. Другий крок. Підпишіть зверху, як називаються числа. При додаванні доданок, доданок, сума, при відніманні зменшуване, від'ємник, різниця, при множенні множник, множник, добуток, при діленні ділене, дільник, частка. Третій крок. Визначаємо, що невідоме. У цьому рівнянні невідомий доданок, у цьому рівнянні невідомий від'ємник, це невідоме зменшуване. У цих рівняннях, в цьому рівнянні невідомий множник, тут невідомий дільник, а тут невідоме ділене. І четверте, говоримо, складаємо правило. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до від'ємника додати різницю. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. І щоб знайти невідоме ділене, треба дільник помножити на частку.